Яскраве фото Сальми Хайєка у бікіні доводить, що вона все ще танцює на свій п'ятдесят дев'ятий день народження. Вік – це лише цифра, Сальма Хайєка і секрети впевненості в собі після п'ятдесяти. У світі, одержимому молодістю та нескінченними стандартами краси, поява Сальми Хайєка у бікіні на свій п'ятдесят дев'ятий день народження – це більше, ніж просто фото в Instagram. Це потужне твердження про прийняття себе, впевненість і радість життя на кожному етапі. І я, як людина, яка пережила чимало життєвих бур і усвідомила цінність кожного прожитого року, глибоко натхнений цією демонстрацією життєвої сили. Дозвольте мені відразу зазначити, я не фахівець з моди чи краси. Я звичайна людина, яка протягом багатьох років спостерігає за життям, робить висновки і намагається знайти гармонію з собою і навколишнім світом. І, повірте, чим старше стаєш, тим більше розумієш, що справжня краса криється не у відсутності зморшок або ідеальній фігурі, а в умінні бути собою, цінувати кожен момент і випромінювати внутрішнє світло. Фото Сальми Хайєка – це не просто демонстрація красивого тіла. Це символ свободи, прийняття себе і вміння насолоджуватися життям. В цьому немає нічого дивного, адже Сальма не тільки талановита актриса, але й сильна, незалежна жінка, яка завжди йшла своїм шляхом, не підлаштовуючись під чужі стандарти. І, як наслідок, вона виглядає приголомшливо і випромінює впевненість у собі. Секрети впевненості, вдячність, прийняття та сьогодення. В інтерв'ю Марі Клер Сальма Хайєка поділилася своїм секретом впевненості – це про те, щоб бути в сьогоденні і бути живим. І в цих словах величезна правда. Як часто ми зациклені на минулому, шкодуємо про втрачені можливості або турбуємося про майбутнє. В результаті ми забуваємо про те, що відбувається тут і зараз, і втрачаємо можливість насолоджуватися життям. Я сама стикалася з подібним. У певний момент я стала занадто критично ставитися до себе, постійно порівнювати себе з іншими і переживати про те, як я виглядаю. Це призводило до стресу, невпевненості і навіть депресії. Але одного разу я зрозуміла, що потрібно зупинитися і почати цінувати те, що у мене є. Почати дякувати за кожен прожитий день, за здоров'я, за близьких людей, за можливість займатися улюбленою справою. І, як не дивно, це дійсно допомогло. Вдячність – це потужний інструмент, який допомагає нам бачити світ у більш позитивному світлі. Коли ми вдячні за те, що маємо, ми перестаємо зосереджуватися на тому, чого нам не вистачає. І, як наслідок, ми стаємо щасливішими і впевненішими в собі. Крім подяки, важливим фактором впевненості є прийняття себе. Ми всі різні, і у кожного з нас є свої недоліки.
Але це не означає, що ми повинні соромитися себе. Навпаки, потрібно любити себе такими, якими ми є, з усіма нашими достоєнствами і недоліками. Прийняття себе – це ключ до самооцінки та впевненості. Коли ми приймаємо себе, ми перестаємо намагатися відповідати чужим стандартам і починаємо жити своїм життям. Яхти, бікіні та радість життя – чому це важливо? Фото Сальми Хайєка в бікіні на яхті – це не просто гарне фото. Це символ свободи, радості життя і вміння насолоджуватися кожним моментом. І я думаю, що це дуже важливо. Ми часто забуваємо про те, що життя – це подарунок, і що потрібно цінувати кожен день. І, як не дивно, іноді прості речі, такі як сонячний день, смачний коктейль і компанія близьких людей, можуть принести нам більше щастя, ніж все багатство світу. Я думаю, що Сальма Хайєка – це приклад того, як можна залишатися красивою, впевненою в собі і щасливою в будь-якому віці. І я думаю, що це дуже надихає. Вона показує нам, що вік – це всього лише цифра, і що можна залишатися собою, незважаючи на всі життєві обставини. Поради, які я засвоїла для себе. Спираючись на свій досвід і натхненний прикладом Сальми Хайєка, я хочу поділитися з вами кількома порадами, які допомогли мені набути впевненості в собі та навчитися насолоджуватися життям. Практикуйте вдячність, щодня знайдіть час, щоб подумати про те, за що ви вдячні. Це може бути що завгодно – здоров'я, сім'я, друзі, робота, хобі. Приймайте себе, любіть себе такими, якими ви є, з усіма своїми достоєнствами і недоліками. Пам'ятайте, що ви унікальні і неповторні. Живіть справжнім, не зациклюйтеся на минулому і не турбуйтеся про майбутнє. Насолоджуйтесь кожною миттю. Піклуйтеся про себе, приділяйте час своєму здоров'ю, красі і саморозвитку. Оточіть себе позитивними людьми, спілкуйтеся з людьми, які вас підтримують і надихають. Не бійтеся бути собою, не намагайтеся відповідати чужим стандартам. Будьте вірними собі та своїм цінностям. Знайдіть те, що приносить вам радість, займайтеся тим, що вам подобається і що наповнює вас енергією. Не бійтеся експериментувати, пробуйте нові речі, виходьте із зони комфорту і відкривайте для себе нові можливості. Посміхайтеся частіше, посмішка – це потужний інструмент, який допомагає нам відчувати себе краще і залучати позитивні події в наше життя. І пам'ятайте, вік – це всього лише цифра.
Головне – це те, як ви себе почуваєте і як ви ставитеся до життя. Висновок: натхнення від Сальми Хайєка. Сальма Хайєка – це більше, ніж просто красива актриса. Вона приклад того, як можна залишатися собою, незважаючи на всі життєві обставини. Вона символ впевненості, прийняття себе і радості життя. І я думаю, що її приклад може надихнути кожного з нас жити повноцінним життям і цінувати кожну мить. Тому давайте вчитися у неї і пам'ятати, вік – це всього лише цифра, а справжня краса криється в умінні бути собою і випромінювати внутрішнє світло.